Всім привіт, друзі! Це відео я знімаю у Києві. Так склалися обставини, що мені потрібно було терміново приїхати на батьківщину, а саме в Київ. Як правильно оформити виїзд з Німеччини в Україну і повернутися назад без проблем, і що саме зараз відбувається у Києві, дивіться у цьому відео. Для всіх українців, які зараз знаходяться в Німеччині та отримують соціальну допомогу, дозволена відпустка двадцять один день, яка відповідно оплачується. Але вона повинна бути після трьох місяців проживання в Німеччині, а також у вільний час від навчання чи відвідування будь-яких курсів. Для цього потрібно звернутися до вашого місцевого джоб-центру, в якому ви відповідно стоїте на обліку, та повідомити про ваш від'їзд. Вас поставлять на облік про виїзд і проконтролюють ваше повернення назад. Для цього зазвичай призначають термін у перший робочий день після вашого повернення в країну. Бувають випадки і різні ситуації, коли потрібно терміново виїхати з країни і навіть коли це може бути вихідний день. Тож їхати все рівно без попередження не можна. Для цього потрібно або написати на електронку вашому куратору про ситуацію і виїзд з країни, або ваша довірена особа може сходити до джоб-центру і повідомити про ваш виїзд з країни. У будь-якому випадку ваша ситуація буде розглядатися індивідуально. Приїхати до Києва з Нюрнбергу можна різними шляхами. Мій шлях на автобусі займав приблизно тридцять п'ять годин, з яких п'ять годин я простояла на кордоні і, відповідно, ще була пересадка у Львові. І все ж таки ми доїхали до Києва. У Києві й досі існує комендантська година, триває вона з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку, і особливо непросто тим, хто вимушений або має кудись їхати у нічний час. Потяги відправляються у будь-який час доби, тож якщо у вас потяг може бути о четвертій ранку, то ви повинні до двадцять третьої нуль нуль потрапити на вокзал. Для всіх людей, які мають квитки на потяги, які відправляються під час дії комендантської години, облаштовані спеціальні теплі зали, наливають теплий чай, існують пункти для зарядки телефону та навіть інколи можуть запропонувати поїсти. Мені також приходилось ночувати на вокзалі декілька разів. Але дотримання правил комендантської години було обов'язковим навіть у новорічну ніч. Враховуючи такий непростий час в Україні, все працює, є повний перелік продуктів та ліків, є періодичні відключення електроенергії, але це не страшно. Майже постійно є гаряча і холодна вода, а також функціонує централізоване опалення. Цьогоріч було дуже багато дискусій щодо ялинки дві тисячі двадцять третього року, та все ж таки її вирішили поставити на Софіївській площі і назвати ялинкою незламності.
Цього року головна ялинка України невелика, всього дванадцять метрів. Прикрасили її іграшками минулих років, але використали лише жовті та сині кольори. Іншу ж сторону ялинки прикрасили білими голубами, які несуть прапори різних країн світу, які підтримували і продовжують допомагати Україні. Цього року масових розважальних заходів, фудкортів та атракціонів у Києві не передбачено з метою дотримання заходів безпеки в умовах воєнного стану. Тож бережіть себе, з новорічними святами вас і обов'язково буде перемога. А ми з вами побачимось у наступних відео. Тож не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатися на даний канал. До нових зустрічей! Па-па!